За часів Великої депресії промислові підприємства почали переїжджати з фабричних кварталів Манхеттена за місто. Порожнілі після них приміщення під цехи і склади здавалися для офісів, бюджетного житла і богемних тусовок. Такі простори стали називати лофтами від англ. Горище. Лофти обживалися, причісувалися, дорожчали і з часом стали і ампрозивним, що позначає урбаністичний і брутальний стиль в інтер'єрі, що породив згодом ідеї open space і моду на індустріальний стиль. Чим же так привабливий лофт і в чому його особливості? Про це в нашому матеріалі. К стилю, коли і де з'явився в 30 роках в Нью-Йорку, основа стилю – житло з історією. Грубо оштукатурені стіни, відкриті комунікації, софіти, яскраві імена Елі Жак Кан, Енді Уорхол, Джексон Поллок. 5 правил оформлення інтер'єру в стилі лофт. 1. Відкрите планування з мінімальною кількістю перегородок. Лофт – це перш за все певний тип споруди, приміщення в нежитловій будівлі з пропорціями, відмінними від звичних квартирних. Тому обов'язкова умова для лофт-обстановки – дуже високі стелі і вікна. Звичайно, стеля висотою в 5-6 метрів не зустрінеш в типовій багатоповерхівці. Зате лофт органічно ляже в дворівневі квартири зі сходами між поверхами, будинки з просторими мансардами, квартири-студії, у приміщеннях з маленькими кімнатами і стелями нижче 3 метрів віддайте перевагу лофт його полегшеного варіанту індустріального стилю. Ще одна особливість планування лофт – мінімум перегородок, відкриті простори зонують за допомогою різнорівневої підлоги, широких диванів або барних стійок, можна розмежувати лофтове приміщення перегородками з промислових склоблоків. 2. В обробці повинен бути присутнім цегла або бетонні стіни. Лофтові стіни відбуваються фактурним теракотовим цеглою, в більш сучасних інтерпретаціях вибіленим або чорним. Якщо немає справжньої цегляної стіни, вибирайте плитку, ми рекомендуємо Old Ceravista і Regular, а ось шпалери з імітацією цегляної кладки залиште для підліткових кімнат, яким би об'ємним не був малюнок, він не передасть шорсткість і рельєф старої цегли. Другий поширений варіант оформлення стіни – грубо оштукатурена бетонна поверхня зі слідами опалубки або її якісна імітація. Тут можна сміливо вибирати шпалери, Омексу Етерніті будуть в цьому випадку вдалим рішенням. Одягніть в цеглу або бетон одну-дві стіни, і цього буде достатньо, щоб продемонструвати лофтовий характер інтер'єру. Оформити підлогу в стилістиці лофт можна, постеливши паркет або ламінат холодних відтінків, або використовуйте керамограніт, що імітує кам'яні і бетонні поверхні або рустикальне дерево.
Його реалістично передає плитка CA. 3. Лаконічна меблі, вільно розставлена в приміщенні, в оббивці м'яких меблів превалює шкіра, мішковина, фактурна замша. Форма диванів і крісел максимально проста, лаконічна і зручна. Не випадково лофтову естетику так часто вибирають для оформлення холостяцьких квартир. Інтер'єр лофт немислимий без табуретів, віддавайте перевагу табуретам-вертушкам, моделям з дерева або металу. Також в лофт добре впишуться полки у вигляді приставних сходів, відкриті стелажі. Не розставляйте меблі впритул до стін і пам'ятайте, що лофт передбачає великі вільні площі. І обов'язково залиште місце для арт-об'єктів. Це можуть бути великі картини і плакати, краще їх не вішати, а приставити до стіни, вінтажний таксофон або деталь механізму. 4. Колірна палітра, натуральні відтінки, червоний, срібло, стилістиці лофт характерні земляні відтінки охри, умбри, сієни, розбавляйте їх білими, чорними і металевими квітами, блискучими текстурами, якщо хочеться яскравості. Додавайте червоний або бордовий. Диван Мінта, наприклад, стане відмінним акцентом в інтер'єрі цього стилю. Ще один лофтовий колір ввів знаменитий художник Енді Уорхол у його арт-студії The Factory. Одному з найвідоміших американських лофтів все, включаючи ліфт і санвузол, було пофарбовано в срібний колір. Візьміть на озброєння цей прийом, додавши в інтер'єр кілька срібних аксесуарів або предметів меблів, наприклад, вішалок у вигляді гвинтів стрев або барних стільців деджавю. 5. Відкриті системи освітлення, що нависають дроти, абажури, обтягнуті тканиною, люстри з кришталевим декором з муранського скла протипоказані для цього стилю мюст, гавесофіти, прожектори, голі лампочки, які кріпляться прямо до відкритої стельової арматури. Включайте в інтер'єр світильники з зажимами і клепками, як стільнові церамічі, а також штучно зістарені моделі, наприклад, підвісний світильник Фосцаріні. Вони відмінно підкреслять індустріальність лофтобстановки. Нависають дроти не потрібно ховати або маскувати. Для лофт такий безлад цілком доречний. Якщо ж така свобода здається занадто сміливою, зверніть увагу на світильник Флосф 00900 по дизайну братів Бурулеков. Він делікатно підтримає ідею відкритої системи освітлення в цій стилістиці.